Зручненько вмостились? Отож слухайте казку.
Une grammaire, c'est ça ce que nous avons mais nous sommes tellement rebelles que nous avons fait notre révolution, on a découpé nos îles et on est parti avec.
Колись не так давно жив був хлопчик на ім'я Салім. Виростав він на далеких Коморських островах серед синього-синього Індійського океану. І була у нього бабуся не проста, а балакуча.
Donc voilà, et euh, donc on est là entre...
Казок і приповідок вона знала пребагато, коли внука забавляла, про дива оповідала. А як виріс наш Салім, став по світу мандрувати і казки розповідати.
Alors c'était une garçon, c'est une fille. Le marabout, il a dit attends, je le livre.
Якось на початку весни північні вітри занесли Саліма в Україну. І зібралась дітвора біля африканського казкаря.
Conduire des piloter des avions. Par là que le lion est devenu le roi des animaux et qu'on ne trouve jamais d'ours polaire en Afrique. Voilà, ça explique ça. Belle voix comme celle d'une femme. Et il a dit, ma fille, ma fille, descends-moi la corde d'argent. Dire, ah, voilà, il y a le lion qui s'abreuve.
Там у Африці далекий баобаб стоїть, мов дуб, а лемури, наче білки, скачуть по гілках.
Commence son chat et au fil tige, ce qui mon chat commence là et finit là-bas.
Шум і гам, обряд весільний, там французи і араби, португальці і африканці всі злились в одному танці. А що Салім до всього був цікавий, то в дітей він запитав: розкажіть, чому і як.
Наша казка – це маленька легенда, міф про український рушник, про калину.
Наша історія про те, чому в кенгуру є оця своя кишенька, де вона зберігає свою дитинку.
Знов змінилися вітри, і Саліма понесли по світах блукати, всім про те, що чув і бачив в Україні, розказати.
Alors, ensemble, ils ont eu sept ans.
Гамби! Гамби!
Eh bien, je venais juste de vous dire.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Провадив свою роботу.